Друзі, радий всіх вітати. Сьогодні п'яте липня дві тисячі двадцять першого року. Ми знову знаходимося на Кіровоградщині, на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташовано на базі господарства «Україна-хліб». Поруч зі мною знаходиться технічний експерт компанії «Сингента» Щербина Сергій. Він нам розповість, яка система захисту застосовувалась на лінійці гібридів кукурудзи на даному демонстраційному полі. Будь ласка, Сергій.
Доброго дня, колеги! Посів на даному демонстраційному полі відбувався десятого травня з нормою висіву шістдесят три тисячі насінин на гектар. Глибина посіву склала чотири сантиметри. З добрив було внесено діамофоска в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І що стосується системи захисту. Система захисту була розпочата з внесення ґрунтового гербіциду Люмакс в нормі чотири літри на гектар для контролю однорічних злакових та дводольних бур'янів. Наступним елементом захисту планується внесення бакової суміші фунгіциду Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар для контролю плямистостей, фузаріозу, іржі та пухирчастої сажки. Також буде внесено інсектицид Ампліго в нормі нуль три літра на гектар для контролю від лускокрилих шкідників. Зараз ви можете переконатися, що гербіцид Люмакс справився із своєю задачею, поле знаходиться в доброму стані.
Дякую, Сергій. Ну а тепер, друзі, пропоную перейти на посіви соняшнику. Ходімо.
Зараз ми перейшли на посіви гібридів соняшнику від компанії Сингента. Посів на даному полі відбувався десятого травня з нормою висіву шістдесят три тисячі насінин на гектар. Глибина посіву склала чотири сантиметри. З добрив було внесено двісті кілограмів карбаміду та сто п'ятдесят кілограмів діамофоски. Система захисту була розпочата з внесення ґрунтового гербіциду Примекстра Тизе Голд в нормі чотири з половиною літра на гектар для контролю від однорічно злакових та дводольних бур'янів. дев'ятого червня на гібридах, призначених для вирощування за технологією Clearfield, було внесено гербіцид Каптора в нормі один і два літра на гектар для контролю однорічних дводольних бур'янів. Також двадцять першого червня було внесено бакову суміш фунгіциду Амістар Голд в нормі нуль п'ять літра на гектар для контролю від основних хвороб соняшнику.
та інсе- інсектициду Енджіо в нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар е, для контролю від захисних шкідників. Е, Також планується внесення бакової суміші Амістар Голд в нормі нуль п'ять літра на гектар та інсектициду Ампліго е, в нормі нуль три літра на гектар для контролю від лускокрилих шкідників. Зараз ви можете переконатися е, на ефективність роботи даної системи захисту.
Дякую, Сергію. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, гарних врожаїв та до зустрічі на наших демонстраційних полях. До побачення.